Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці вулиці Мурованої забули, що таке чисте взуття, а все тому, що комунальники ніколи не бралися ремонтувати цю дорогу. Відтак народний контроль вирішив це змінити.
Тут виїхати десь в центр чи в місто, от після дощу, значить, йдеш тут або брати якісь чоботи резинові, або що, або там треба якусь шматку брати, доходиш до, ну, до нормальної дороги, витираєш собі мешти і тоді можна далі.
Мешканці розповідають, скільки живуть на вулиці Мурованій, стільки часу дорога розбита. Пані Марія каже, ходити таким шляхом вже всім остогидло.
Добратися до маршрутки неможливо, по коліна болото.
То болото минаємо. Ну і так живемо. Деколи неможливо йти, мусимо далеко обходити кругом.
Їдемо до наших комунальників вимагати, щоб вони відремонтували ту дорогу, привели її до належного стану, і мешканці могли зручно пересуватися цією дорогою.
Народний контроль вирушив у кабінети Шевченківської адміністрації шукати відповіді, коли ж дорогу приведуть до ладу.
Аварійні роботи і між собою вирішили, нам відомо.
Комунальники пообіцяли, виконають ремонтні роботи вже навесні.
Тобто тип поточний ремонт, тобто методом підсипання фрезерованого асфальтобетону, там грейдерування, то можемо зробити. То вже коли потепліє, квітень, травень.
Народний контроль простежить, аби чиновники дотрималися обіцянки. Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.